Я всіх вітаю, дорогі друзі. Вже давно не було відео, і ви мене запитуєте, коли же я вже щось запишу, і українською також. Але не було багато тем для того, щоб записувати. Цю тему я не можу пропустити. Вибори. І ось ми маємо вже перші результати від екзитполів, де вже все зрозуміло, що лідирує Зеленський. Ну і що, я хочу висловити свою думку. На жаль, я голосувати не можу, але мого кандидата також немає серед тих, за кого можна голосувати. Я завжди підтримував Саакашвілі, його немає. Але є кандидати, якщо вони прийдуть до влади, то і він повернеться до України. Я на це дуже сподіваюся. Але я хочу прокоментувати те, що сталося на цей момент в Україні. Мені вже телефонують мої друзі з Росії і запитують, що відбувається у вас. А також я чую німецьке радіо. Напевно, весь світ вже говорить про те, що комік Зеленський лідирує в Україні. І з одного боку це, звичайно, непогано, тому що все бачать, що в Україні проходять демократичні вибори. І дійсно народ наразі може мирним шляхом обирати. Але сам Зеленський, звичайно, фігура неоднозначна, і я не знаю, до чого це може привести. І як висловилися інші відомі особи, це мов би лотерея, і що відбудеться, коли президентом буде Зеленський, це невідомо. Він просто не має досвіду керування державою. І допоки людина розбереться, що і як, він дармуватиме час. Окрім того, на мою думку, президент Це та людина, яка буде виступати проти всіх. І я не впевнений у тому, що Зеленський на це згоден. Але разом з тим я також маю здержану надію на те, що Зеленський все ж буде людиною чесною, але насамперед мене все ж тішить те, що Україна має можливість обирати. І дійсно вибори в Україні – це інтрига, <laughs> це дійсно може бути непередбачений результат. І також ще я маю сподівання на те, що якщо президентом все ж таки буде Зеленський, то він запросить Саакашвілі до себе і до своєї команди, тому що дійсно Саакашвілі має багатий досвід. І також Саакашвілі є першою особистостю, яка буде <clears throat> боротись проти корупції, і він це доказав. Але з Зеленським також не все зрозуміло на цей час, тому що я взагалі також маю підозру до того, що Порошенко все ж ще зробить щось. І я очікував того, що Порошенко має все ж в загальнику останню карту. І він для нього, як для особистості досвідченої, для нього зрозуміло те, що не потрібно викладати все, що маєш, і заздалегідь, і потрібно щось залишити. І коли розмірковувати на цей час, то я гадаю, що все йде по планам Порошенко. Він Коли він вийде до второго туру, мабуть, ще все зміниться. І, мабуть, Порошенко залишиться президентом. Це вполне реально, незважаючи на те, що я не зовсім довіряю Зеленському, коли обирати з двох, я все ж проголосував би за Зеленського, тому що я хотів би, що в Україні щось змінилося. Загалом те результати, що ми маємо на цей час, <clears throat> якби і ми все ще маємо можливість <clears throat> змінити все, і якби по більшій частині все йде до того, але не варто розслаблятися. Ще зустрітимось. Всім пока, до побачення.